Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене посилили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. поняли? Оце соль морська приймати ванну допомагає організму чи що. І я думаю, надо на чайму ставити, а він нічого не було менше 20 евро. Думаю, ну надо дати на соль, даю 20 евро. Він так влице поменявся. Начав і щось мені насити туда-сюда. Потом приходить до мене другий. У мене було ще 5 евро оставалось, типу, десь я в такому скармені нашов. Дав ще 5 евро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер наного, наного, наного. Дивіться. Круче, вообще, типа супіровий, супер-мега віддона. Щас покажу. Вот там океан. Понимаете? Там океан. Потім только що до мене зайшли два тіпа, дали мені вот по калоріферу. А, про, всі всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі, 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно. Слідкували, відносилися, обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. thank you, sir, minister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не хочу. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба карбованця їм положити. Європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. <зів> цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер віться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це чит-код найден.